Поліцейські розпочали кримінальне провадження відносно жінки, яка намагалась повісити російський триколор на Європейській площі в Одесі. Нагадаємо, що інцидент стався вчора, 7 жовтня, близько 23 години. Очевидці повідомили до поліції, що невідома намагалася повісити прапор Російської Федерації на постамент і висловлювалась у підтримку ворожої країни. Особу правопорушниці поліцейські встановили, а ворожий триколор вилучили. Як з'ясувалося, 43-річна жителька Одеси вже потрапляла в поле зору правоохоронців за крадіжку, дрібне хуліганство та розпивання спиртних напоїв у громадському місці. Наразі з жінкою працюють слідчі поліції та співробітники Управління Служби безпеки України в Одеській області. В рамках провадження, розпочатого за ознаками частини 1 статті 436 з позначкою 2 Кримінального кодексу України, будуть проведені необхідні експертизи та вирішуватиметься питання щодо повідомлення їй про підозру у виправдовуванні, визнанні правомірною, запереченні збройної агресії Російської Федерації проти України, глорифікації її учасників, а також обрання запобіжного заходу. Слідство триває під процесуальним керівництвом Приморської окружної прокуратури міста Одеси. Правопорушниці загрожує покарання до 3 років позбавлення волі.